Привіт, малята! Кожна пора року має свої особливості. Яка зараз пора року? Правильно, осінь. А що ж буває восени? Давайте пограємо у гру. Уважно дивіться на картинки, чи буває це восени, і відповідайте так або ні. Восени листя стає жовтим і опадає. Так. Восени ми на вулицю вдягаємо футболки і шорти. Ні. Восени ми одягаємо курточки, светрики і шапки. Так. Восени часто йдуть дощі. Так. Восени перелітні птахи відлітають у теплі краї. Так. Восени ведмідь і їжачок прокидаються. Ні. Восени лісові мешканці роблять запаси на зиму. Так. У вересні відбувається листопад, тобто листя опадає. Ні. Вересень, жовтень, листопад – це осінні місяці. Так. Восени збирають гриби. Так. Восени складають великодній кошик. Ні. Восени люди збирають врожай овочів і фруктів. Так. Восени квітнуть підсніжники. Ні. Восени збирають полуницю. Ні. Восени дозріває калина. Так. Молодці, малята, ви впорались з усіма питаннями. До зустрічі!